Всім привіт, з вами Климен, і давно вже не було нових відео, а дехто навіть почав хвилюватись. Тому це треба виправляти, і ось тримайте нове відео. Як і зазвичай, ми будемо грати в нашу улюблену гойку. Гра для справжніх чоловіків. Але на цей раз ми будемо грати у звичайну гойку, тобто без ді ел сі. Єдиний мод, який в мене зараз встановлений, так це українізатор. Відразу ж видна відмінність від гри із ді ел сі. Німеччиною керує якийсь анонімус, ну або ж просто Адольф соромиться показувати прекрасного себе. Ну а карта світу ніяк не змінюється, що з ді ел сі, що без них, тут все однаково. Ну і щодо фокусів, фокуси у Німеччини виглядають кастрованими. Після гри з ді ел сі реально вони такими виглядають. Немає гілок на монархію та демократію, тобто тільки хісторі, тільки нацизм. Те ж саме стосується і інших країн – Франція, Британія, США, Японія. У всіх них кастровані фокуси. Не впевнений стосовно совка, там я швидко пробігся очима і наче всі ті ж самі фокуси, як і при грі з ді ел сі, але я там на сто відсотків не впевнений. В дослідженнях у нас також тут зміни. Танки, літачки та кораблі вивчаються повністю, тобто не треба сидіти і як в конструкторі Лего створювати собі танки, літаки і кораблі. Все вже готове, все вже зроблене, просто вивчаєш і відразу виробляєш. А, ну і ще, хіба тут не повинні бути дослідження на конверсії фабрик? Невже і ці дослідження додаються з якимось ді ел сі? А ось і громадянка в Іспанії. Фокусів в Іспанії немає, тому тут не буде сто п'ятсот різних повстань, а чисто по стандарту дві Іспанії – фашистська та комуністична. Ну і що ж, я, звісно, відправив добровольців в Іспанію. Фашисти повинні підтримувати одне одного, інакше ніяк не вижити. Як мені здалося, то громадянка виявилася легкою, ну чисто для мене. Якщо не помиляюся, то зазвичай вона ще триває в тридцять восьмому році, тут же вона закінчилась вже в тридцять сьомому. Звісно, не без моєї допомоги, але все ж. Я почав активно допомагати франкістам, спочатку знищив дивізії в Ов'єдо, потім оточив барселонські дивізії і також їх знищив. І тільки після цього я згадав, що моя основна тут ціль – це досвід та прокачка дивізій.
А я вже перебив значну кількість дивізій комуністів, і їх залишилось мало. Ну і вийшло так, що нафармити багато досвіду, на жаль, не вдалось, як і прокачати дивізії до максимуму. Я взяв Мадрид, потім зробив оточення, закрив його, після цього відправився до Валенсії. Місто захищала лише одна совкова дивізія, яка, звісно, що проти німецьких танків нічого зробити не змогла. На диво, після взяття цього міста громадянка відразу закінчилась. Доволі швидко. В лютому тридцять восьмого року відбулось воз'єднання німецького народу, ну або ж аншлюс Австрії. До речі, аншлюс в мене відбувся на місяць раніше, ніж це сталося в реальному житті. Вже на початку серпня відбулась Мюнхенська угода, або ж як це називають в Чехії, Мюнхенська зрада.
Зрада. Руки опускаються, в очах сльози. Зрада тотальна.
Судети стали німецькими, ну а британський прем'єр заявляє про стійкий мир в Європі. <laughs> Да, ну знаємо ми про цей мир, знаємо. Ну а вже в грудні Чехословаччина зникла. Британія та Франція, напевно, дуже сильно глибоко занепокоєні діями Німеччини. А в липні тридцять дев'ятого року відбулось підписання пакту Молотова-Ріббентропа. Два вусачі знайшли одне одного. А ще в мене таке питаннячко. А яке відношення Сальвадор має до цього пакту? З Другою світовою я трішечки запізнився і напав на Польщу двадцять восьмого вересня. І от що я хочу сказати, це найуспішніша моя війна з Польщею. чотири тисячі моїх втрат та сімдесят дві тисячі втрат поляків. Це найкращий мій результат за весь час в гойку. І все це завдяки тому, що я чисто воював танчиками, в більшості випадків просто обходячи польські війська, ну і захоплюючи головні міста. Від такого бліцкригу Польща була в шоці і навіть не встигла направити свої дивізії на захист Варшави. Ну і після капітуляції Польщі відбувся черговий поділ Польщі. На початку сорокового року я почав їсти Бенілюкс. Вирішив це зробити по черзі, бо треба їсти стільки, скільки зможеш переварити. Ауф. Ну і звісно, після Бенілюксу французи були в паніці і Париж швидко пав. Захопивши лише три великих міста, включно із самим Парижем, Франція вже капітулювала. Хоча мені здається, що вона повинна була капітулювати після більшої окупації, але, можливо, мені лише здається. А після Франції я пішов на північ. Данія. Ну, тут навіть коментувати немає що, танчики раз-раз проїхалися по датській землі і все, Данії немає. Після Данії я готувався до висадки в Норвегію, і тут несподівано Італія оголошує війну Швейцарії. На історичному фокусі.
З якого чорта взагалі Італія напала, я не розумію. Можливо, в Італії там є фокус на Швейцарію, на війну з нею, я не знаю. Але якщо навіть і є, то це історичний фокус. Якого ти напала на Швейцарію, я не розумію. На щастя, в мене була вільна армія, я туди підвів війська, і на диво, на велике диво, я зміг з легкістю пробитися і захопити основні міста. Чесно кажучи, я думав, що це буде війна трішечки довше, або ж взагалі Швейцарія вистоїть, тому що це гори і все таке, і я думав, що я там не зможу пробитися, але ні, зміг, і Швейцарія капітулювала. Ну і повертаємося на північ, Норвегія. З Норвегією, якби, ну також нічого складного не було, висадка в Осло і просто захоплення основних міст та в кінці капітуляція. Але варто відмітити хоробрість індійської дивізії, яка в горах оборонялася проти цілої армії цілий місяць. Індійці тут мене дійсно дуже сильно здивували. Що ж, війну із Совком я почав раніше, в травні сорок першого року. Я відразу увімкнув автоплан і сподівався відпочити, поки там генерали самі все зроблять. Ну хіба що я там трохи руками відправив танки у бій. Але, на жаль, через те, що війну Совку я оголосив не відразу після виконання фокусу, Совок встиг підвести свою армію і просунутись далеко вперед не вдалося. Тому автоплан був вимкнений і мені довелося відкласти свій відпочинок і воювати самостійно. Про війну із Совком, ну, чесно кажучи, мені немає що сказати, бо це дуже, дуже довга війна. Ну, це велика територія, величезна територія, людських резервів багато, дивізій, взагалі я не знаю скільки, таке відчуття, наче вони не закінчуються, їх тільки стає більше і більше. А тому тут тільки і залишається, що робити оточення і таким чином зменшувати кількість червоноармійців і таким чином просуватись вперед. А, ну і до речі, окрім фронту із Совком, я був зайнятий ще допомогою Болгарії та Румунії. Без ді ел сі Совок любить проводити висадки, і він провів висадку в Болгарію, ну а звідти вже і столицю Румунії захопив. На щастя, румуни не капнули після цього, і я туди підвів свою армію, ну і почав їм допомагати відбиватись. Не знаю, чи це без ді ел сі Совок любить так робити висадки, чи як, я не знаю, тому що з ді ел сі в мене Совок ніколи висадок не проводив. Можливо, я просто забув, але мені здається, що ніколи такого не було, а без ді ел сі він проводить висадки тільки так. Ну і ось напівоточена Москва. Я стояв, не атакував, бо думав скинути на неї ядерку. Але до ядерних бомб мені ще ну дуже далеко. Тому я вирішив не чекати, просто перейшов у наступ, тобто я просто вробив автоплан і, і все. На цей момент совок вже поніс величезні втрати, як і в людях, так і в озброєнні. Тому автопланом просуватись тепер можна без проблем, і я тепер можу відпочивати. Я сказав відпочивати? Забудьте про це, тому що я побачив, що Британія провела висадку в Бенілюкс. Я це просто в цей момент взагалі пропустив, тому довелося екстрено перекидати туди танки із совка туди. Бо тан- там танки вже не дуже треба, бо там уже й логістика погана, а, а тут в Європі танчики якраз нормально так будуть. Потім пройшла ще одна висадка на заході Франції. Ну але там я вже підвів піхотну армію, яка була, і, на щастя, вона підійшла швидко, і я зміг швидко вибити британців. Ну, насправді їх там і не так і багато було, а, тому я їх і швидко вибив. На відміну від Бенелюксу, де британців багато і прориватись не так легко. Все ж таки плацдарм британців в Бенілюксі був знищений. Я вже почав готуватися до висадки в саму Британію, а то я не хочу нових сюрпризів у себе. Як тут прийшла новина, що в Італії почалась громадянська війна. І це при тому, що Рим не був захоплений союзниками. Я, звісно, відправив туди піхотну армію, тому що мені не треба, щоб тут були союзники в мене під боком. Намагався їх вибити до Сицилії, але ну не зміг. А згодом там стало дуже і дуже багато дивізій на одну провінцію, навіть видихнути нормально не можна. Тому я свою армію звідти відвів. Італійці і іспанці там уже самостійно якось справляться, будуть тримати фронт і без мене. Ну і ось довгоочікувана висадка в Британію. Висаджувався я танчиками, тому що німецькі танки – це сила. Перед висадкою я добре так побомбив Британію. І побомбив я не просто літачками, а саме ядерками. Висадитись вдалося успішно, тому що я ядерні удари завдав. Звісно, я висадився успішно. І як це завжди і буває, британські дивізії знаходяться де завгодно, але не у самій Британії. Тому Британія доволі швидко вийшла із війни. А далі для мене великою несподіванкою стало те, що у совка також з'явилась ядерна зброя. І в першу чергу Сталін завдав удару по місту, яке названо на його честь – Сталінград.
Ну, тут нічого дивного, росіяни живуть по принципу «бий своїх, щоб чужі боялись», тому тут нічого дивного. Я почав бити ядерками у відповідь, і після цього совок нарешті капітулював. Я забрав усі території, хоча там ще совок з Іраном воював, і Іран також хотів собі віджати деякі землі, але з Адольфусом краще не жартувати, тому Іран відступив. На цьому можна сказати, що це кінець проходження, звісно, що ще йде війна із США, але ще сидіти тут дві-три години, щоб провести туди висадку і потім там битись, я не хочу, ну сенсу великого в цьому немає. Тому будемо вважати, що із США був укладений мир, а вся Європа стала підконтрольна Німеччині. Що я можу сказати? Насправді це цікаво грати без ді ел сі, цікавий досвід, дещо незвично після тисячі годин із ді ел сі, і тому це і цікаво. Звісно, особливо тут немає що робити, тому що тільки фокуси є у основних мажорів, ну тобто Німеччина, Британія, ну і так далі. І то це у них фокуси тільки по історичному шляху, тобто альтернативних гілок у них немає, що насправді сумно. Купуючи гру за тисячу гривень про Другу світову війну, я би хотів побачити фокуси у всіх країнах, які беруть участь у цій війні. А в підсумку я купив гру за тисячу гривень, щоб побачити тут тільки фокуси у Німеччини, Франції, Британії, США, Совок там і Японія. А, ну ще Італія, так. А навіть у другорядних країн, таких як Угорщина, Румунія, Болгарія, які ну також активно якби приймають участь у війні, у них фокусів немає. Чисто стандартні фокуси. Класно, і за це я повинен платити тисячу гривень. А щоб побачити фокуси у цих країнах, я повинен ще віддати енну кількість грошей, купити ді ел сі, і тоді тільки фокуси у цих другорядних країн з'являться. Щодо нового ді ел сі, яке вийшло, я взагалі згорів, тому що заплатити майже чотириста гривень за те, щоб отримати фокуси для країн, які, ну, не беруть участь у Другій світовій, це, звісно, ну, просто немає слів. Просто немає слів. чотириста гривень за, за фокуси на чотири країни, і вони навіть не беруть участь у Другій світовій, про, про яку і ця гра зроблена. Це просто, ну, я не знаю, як на мене, це дуже і дуже занадто. Ну і коротше, підсумок такий, хоч і досвід цікавий пограти у гойку без ді ел сі, Але за тисячу гривень я точно хотів би побачити більше, а не витрачати ще незрозуміло скільки грошей, щоб пограти нормально за другорядні країни в Другій світовій. Ну і на цьому все. Дякую усім спонсорам каналу, дякую за вашу підтримку, це дає мені мотивацію і далі робити відео, тому дякую вам за вашу підтримку. Якщо сподобалось, ставте вподобайку, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео. Дякую всім за перегляд, до зустрічі! Ну і наостанок.